Засоби РЕБ на фронті такі ж необхідні, як і дрони, кажуть виробники. Арсен Шеремета зазначив, що кожну систему радіоелектронної боротьби на Прикарпатті виготовляють за індивідуальним замовленням військовослужбових, враховуючи усі деталі та нюанси.
Ще десь, напевно, рік тому я з одним військовим з десятої гірсько-штурмової, це в більшості, напевно, більша частина його. Ми чуть-чуть удосконалили, ми разом зібралися, придумали це, взяли запчастини, зібрали, і от воно почало працювати таким чином. Тобто є певна кількість частот, кожен дрон має свою частоту, і цю частоту треба перекривати, щоб він не зміг долетіти до цілі.
Місцеві підприємці, друзі та колеги нашого захисника із Коломиї Володимира Бойцана, коли дізнались про потребу в такому обладнанні, то одразу ж замовили її та оплатили.
Для доброго давнього друга, для колись колеги по роботі Володимира Бойцана, щоб оберігали його підрозділи, щоб оберігав наших хлопців, наших хлопців, хлопців з Прикарпаття цілого, сто другої бригади, оберігав від дронів, ну, отакий надійний захист створював для наших військових.
Я часто долучався до їхніх ініціатив щодо е, самих дронів, а тут щось, ну, щось нове, і воно точно, напевно, ще більш потрібне, скажімо, ніж самі дрони, тому що, ну, багато втрат якраз З С У через F P V. От тому і вирішив також долучитись до, до даного, там, скажімо, до даної ініціативи.
Начальник Коломийської районної військової адміністрації каже, безперечно, дрони – першочергова необхідність для захисників, але й без систем, які борються із ворожими безпілотниками, теж неможливо.
Дуже добре, що у нас також на Коломийщині є можливість, є люди, які займаються і розробили такі станції РЕБ. І маємо можливість на сьогоднішній день тут для наших військових виготовляти і передавати для їхніх потреб.
У військовій адміністрації закликають виробників таких приладів та доброчинців активніше спільно працювати і допомагати нашим захисникам на передовій. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».